Кожна дитина, яка не змогла налагодити комунікацію зі своєю мамою, вона вимушена, вимушена піти і знайти в цьому світі е, якусь е, материнську позицію, яка дасть їй цю змогу, дасть їй цей шанс відіграти свої кризи. От я вже повторюю, я дуже часто надаю цей шанс своїм ученицям, я бачу це, що вони не могли знайти порозуміння з мамами і знайшли мене на своєму життєвому шляху, і я даю їм цей шанс. Я не, не звільняюся з цієї ролі. І я вас спонукаю, мами, не звільняйтеся з ролі ось цих, знаєте, наждачного паперу <laughs> в житті ваших дітей, який має, має викликати ефект тертя по алмазу душі, реалізовувати цю місію і в певній мірі е, виступати отим кармозакривачем, який не тільки е, здатен казати, як краще жити, але і здатен усвідомити, що ця дитиночка прийшла в життя уже з внутрішнім конфліктом, з внутрішньою кризою, яка від вас ніяк не залежить. Ви не є причина цієї кризи.